Путінвірить у прорив російської армії? НАТО попереджає про важке літо для України. Що буде з Сумами? У НАТО прогнозують ескалацію бойових дій влітку та зростання тиску на зе ес у по всій лінії фронту. В Альянсі очікують, що Росія буде продовжувати боротися за невеликі здобутки, навіть попри значні втрати. В НАТО повідомили, Путін спирається на викривлену або неточну інформацію, яку отримує від свого оточення, та ще й намагається переконати в цьому Трампа. Також в НАТО заявили, що не вірять, що у Путіна вийде оточити Суми. Однак він буде намагатися це зробити. Українцям треба бути готовим до цього. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Наступ на Дніпропетровщину. Що відбувається насправді в регіоні? Командир відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар», молодший сержант Станіслав Бунятов Осман у своєму телеграм-каналі заявив, що повністю зупинити ворога не вдається. З його слів, російські загарбники закріплюються або в населених пунктах на лінії адміністративного кордону, або всіма силами намагаються це зробити. Нагадаємо, що днями раніше Зеленський зауважив, що на Дніпропетровщині відчутних змін немає. Росія розповсюджує інформаційний шум зсередини, щоб посилити пропаганду. Методична робота триває цілодобово, проте повністю зупинити ворога не вдається. Через велику протяжність лінії бойового зіткнення і недостатню кількість боєздатного особового складу командування змушене визначати пріоритетні напрямки для оборони, наголосив Бунятов. На що ж піде Путін заради перемоги? Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних новин в Україні. Чи передасть Зеленський владу іншому лідеру? Зеленський заявив, що вважає себе найдосвідченішим очільником країни, яка перебуває у стані війни. Володимир Зеленський заявив, що завжди готовий передати повноваження іншому лідеру, проте не готовий зрадити народ і людей, яких любить і поважає їх за те, як вони поводяться і підтримують один одного під час війни. Триває війна, і для мене це великий обов'язок – пройти через цю війну з моєю країною. Якщо мій народ хоче замінити мене, не хтось, а саме український народ, а це принципово. Якщо мій народ вважає, що вони потребують іншого лідера і мають інші погляди, я не маю права сперечатися, зазначив президент. На запитання, чи вважає Зеленський себе найкращим лідером для України, лідер відповів: Я найдосвідченіший, може не найкращий, завжди є люди, які кращі за тебе. Нагадуємо, що вибори не проводяться під час воєнного стану. Проте, непублічно, народні депутати вже давно займаються розробкою нового законопроєкту, відповідно до якого пройдуть перші вибори під час воєнного стану в Україні. I S W пояснили, яку тактику війни застосує Путін проти НАТО. Найближчим часом Путін застосує так звані мотоцикли проти НАТО. Тактика використання мотоцикли, що Росія активно використовує на території України, може цілком бути адаптована Кремлем і для потенційних конфліктів за межами України, включно з операціями країн НАТО. I S W повідомляє, що поки Росія використовує мотоцикли для диверсій, флангових та розвідувальних операцій, загроза атаки мотоциклами з боку Росії зростає з кожним днем. Враховуючи те, що НАТО і так перебуває на апараті штучного дихання, хвилюватися варто. Путін, ймовірно, продовжує вважати альянс загрозою для Росії, зокрема через його розширення на схід. У його заявках часто звучить критика на адресу НАТО, звинувачуючи його в агресії і у втручанні у внутрішні справи пострадянських країн. Він може бачити у НАТО перешкоду для своїх амбіцій, але в той же час будь-який потенційний прорив російської армії у напрямку до країн НАТО чи їхніх союзників зустрічатиме серйозний супротив як з боку самих країн Альянсу, так і через економічні та політичні санкції. Мобілізація з вісімнадцятого. Допомога армії чи втрачене дитинство. США розглядають зниження призовного віку в Україні до вісімнадцяти років. Нині Україна не може надати достатньо підготовлених новобранців. Та, як повідомив Reuters, додаткова жива сила може відіграти ключову роль на полі бою. Нинішні темпи мобілізації не покривають навіть сьогоднішні втрати. Зараз у США питання про зміну віку для мобілізації не обговорюється на рівні федерального уряду. Але дискусії про роль молоді в армії стають все більш актуальними в умовах глобальної нестабільності. Як ця проблема буде вирішуватися в майбутньому, поки невідомо. Однак зрозуміло одне. Це питання потребує глибокого аналізу з урахуванням усіх наслідків для молодого покоління. Проте в профільному комітеті Верховної Ради дали відповідь, що призиву з вісімнадцятого не буде. Їм не надходив законопроект про зміну двадцять третього закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський, законопроєктів чи пропозицій щодо внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який встановлює, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації громадяни України до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку, на розгляд Комітету з нацбезпеки не надходило. Веніславський розповів і про примусову мобілізацію жінок. За словами нардепа, жінки, які є військовозобов'язаними, можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації винятково за добровільною згодою. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!